Все, Жмеринка, дивіться, I love you. Всім на світі.
<laughs> Дякую, гарного дня.
Давайте.
А мы у Светулечки. У Светули все реально свежее, красивое. И цены у нее абсолютно нормальные. Что бы вы там ни говорили. Добрый день. У Светы цены адекватные. Не надо мне.
Костік, Костік, а ну подожди секундочку. Костік мотає просто передачки. Дивіться, на колбаску ціни, от колбаска як і була, така є. Дивіться, по 69. Колбаска 650 гривень за кілограм. Ми робимо і асорті, і вона по паличці, як ви хочете. Звісно, лібровська колбаска, вона 750 гривень за кілограм. Отаке хамончик 1500, такий 250. Бачите, ми отакі асорті робимо, допустим, хто не хоче по паличці багато буде, ми самі вакуумуємо, оце робимо.
Шикарно.
Ідемо до ікорочки. Ікорочка, дивіться, вона не мінялася. Вона 700-800 гривень за 100 грам, вона така сухенька, хорошенька, я вам зараз покажу її.
Да.
Дивіться, вся ікра, от вона йде. Баночка, дивіться, така маленька вроді би баночка, вона має 90 грам. Ікорочки 215 грам.
Красота.
Дивіться, ви навіть попробуйте її, щоб ви просто знали, яка вона.
Да. Боже, а вы говорите, что Света не дает пробовать.
Ні, ні, ви що?
Света всегда дает пробовать.
Дивіться, людина приходить коли за ікрою, я завжди даю. А знаєте чому?
Всегда.
А дивіться, вона разна. А ну давайте, дивіться, оце ви берете кіту, беріть з паличкою.
Так, посмотрите, посмотрите, какая шикарная икра, ребята.
Це кіта, пробуйте кіту. Тепер дивіться, тепер ви пробуйте.
Боже, она во рту тает. Она тает во рту.
Дивіться, от горбушка. Це горбушка, дивіться, в будь-якому випадку, коли людина приходить, вона повинна пробувати, тому що ікра з кожним завозом, вона може бути по солі соляніша.
Угу.
Ну, не може, дивіться, це горбушка.
Так, горбушечка.
Це горбуша.
Угу.
Дивіться, вона йде 700 гривень за 100 грам. Да.
700 гривен всего.
За 100 грам, за 100 грам, да. І я вам зараз дам ще одна кита, вона йде жирова, вона друга.
Боже, Света, она реально тает во рту.
Вона вся вкусна. Дивіться, оця ікра, дивіться, це взагалі, знаєте, мармеладна, шоколадна, от я на неї говорю. Бачите, от вона, дивіться, от я її зараз тако вам перевертаю. Я стараюсь, щоб всі люди пробували. Некоторі кажуть, ми не хочемо пробувати. Я говорю, дивіться, ви прийдете додому і скажете мені, що щось не то.
Конечно.
А мені це не треба. Допустим, багато хто хотів горбушу, бере киту.
Так.
Хто любить киту, бере горбушу. В будь-якому випадку ікру треба пробувати.
Да.
Це ж не, ну, це ж не проблема якась, дати вам.
Да, конечно, конечно. Это я просто говорю, что Света не дает пробовать.
Візьміть, будь ласка.
Света всегда дает пробовать.
Такого немає. Я вас слухаю.
Ой, очень вкусно, Светочка. Спасибо большое, да.
Давайте я викину.
Да, спасибо большое.
Дивіться, я вам зараз дам ще попробуйте нашу, подождіть. Ви ще знаєте що? У нас наша фішечка, це знаєте, що наша мало.
У Светы очень чисто, много цветов. Цветы она покупает не сама, ей дарят. Лично сама видела.
Ні, ну цвіти сюди. Я вам ще, знаєте, що я вам зараз дам, попробуйте.
Цветы чисто.
У нас малосолка, ми солимо її самі. Ви знаєте, у нас малосолка це наша така ізюмінка.
Ну, вообще.
Ми рибку солимо в день по 5-6 ящиків. От ви просто попробуйте нашу рибку.
Да, я знаю. <gasps> С ума сойти, с ума сойти.
А дивіться, така. Давайте, давайте, пробуйте.
Друзья, можно вообще покушать, просто покушать.
Та їжте. <gasps>
М-м.
Это песня. Зайчики, приходите к Светуле, никого не слушайте. Я лицо не заинтересованное, мне деньги за рекламу никто не платит.
Дивіться, а це візьмете вдома поїсте. Ну, я вже відрізала вам.
Света, ну что вы?
Та їжте.
Да вы что?
Дивіться, що, серйозно? Так.
Ребята, мне Света просто подарила кусок большой рыбы.
Це ж не ви не кажіть, бо зараз напишу, що спеціально. Ви це таке. Це я від душі, ви знаєте, я...
Специально, я знаю, Светочка, большое вам спасибо, зайка.
Дивіться, просто да, рибку іменно поняли, ми рибку робимо самі тут без всякого цього.
Да. Угу.
Ми солимо, у нас тут. Га.
Всем дарит.
Ви хочете рибку?
Подарить бесплатно каждому.
Подарити вам рибку, я вам подарю.
Ну, а что
Ви що, переживаєте? Ви вже не хвилюйтеся. Це ж взагалі не є проблема.
Подарит. Боже, я пришла просто сделать для себя видео, для своих зрителей, потому что просят: покажи Светулечку, покажи Светулечку.
Ну, риба дуже, знаєте, у нас ми стараємося, ми за товаром дуже слідимо.
Угу.
Для мене дуже важливо, щоб людина поїла. Але ви розумієте, що в нас мільйон коментаторів, які хочуть, знаєте, їм приємно, коли людина ви багата. Коли людина успішна, да, я себе вважаю такою, тому що я в цьому житті добилася сама.
Конечно.
І я горжусь тим, що в мене дуже вкусна продукція. У мене ще не було такого, що хтось прийшов і сказав, там, фу, воно не вкусне, такого нема. Ми за цим дуже слідимо.
Нет, все, все.
Весь товар знаходиться в холодильнику, це дуже немаловажно, понімаєте? Це дуже немаловажно.
Да. Светочка, большое вам спасибо.
На здоров'я, їжте на здоров'я.
Огромное вам спасибо.
Щоб чуєте, вона, якщо впаде на землю, ви що думаєте, я її викину, я її буду злизувати з землі. Я помогу. Тихо, Мішаня, диви, Альбінка виглядає, Леся, іди сюди. Іди, богиня наша, іди сюди. Так, а ну дивіться, це горбушка. Вона дійсно, ви знаєте, вона така смачненька, смачненька. А ну що, хлопчики, кажіть.
Берем, я беру цю.
Оце відеречко, так, відеречко.
Пока.
Так, мої красотулечки, я вже була у Віталіка. Це Протопопівка, дівчатка. Ну, що хочу сказати. Сказав, чудес не буває. Ще приїхати треба в суботу або в понеділок. Але в понеділок ми уїжджаємо в Коломию, приїду в суботу. Хочу вам сказати, що я йому зараз сказала, що в мене навіть тут вона трошки затерпла і віддає. Він говорить, що у вас дві сильні протрузії. Ну, хорошо, тут, може, я неправильно сказала, але ви мене розумієте. Так? Опять же, уже, правда, раза чотири мені нажав шию, нажав. Ну, ви знаєте, чудеса бувають, і все воно прийде, тому що по-другому не буде ніяк. Я думаю, що все буде добре. Правильно, мої хороші, правильно. Дівчатка, не знаю, ну людей дуже багато, дуже дійсно дуже багато людей. І я коли перший раз приїхала, привіз мужчина свою маму на коляски, мама на другий раз вийшла сама. Говорю вам, як мені говорили люди, але багато хто в коментарях писав, що знають це Віталіка. Це знаходиться Протопопівка. Ну, їхала сюди, ну, напевно, півгодинки. Я думаю, все буде добре, по-другому ніяк. Зараз хочу комиші поснімати. Це просто круто і так тихо. Ви знаєте, ці комиші, ці... Так, мої дівчатка, я вже вийшла. Машину навіть не глушила, була мінімум там 3-4 минутки. Опять же, дівчатка, ці комиші. І ви чуєте, як сірчок, ага, затих, не чути. Боже, як це взагалі, ці комиші, це...
Хочеться на них дивитися і дивитися і дивитися. Так що, мої хорошенькі, все. 3 минутки, я вже їду. Але хочу вам сказати, що думаю, що ручка перестане терпнути. Та все буде добре, правильно, мої хороші? Все буде добре, по-другому не буде ніяк. Наші мислі матеріальні. Так що я вже тут була, Широка 24, Протопопівка. Мої хорошенькі, по поводу того, що дівчатки питають, ви рекомендуєте, ви советуєте, дівчатка. Я ніколи в житті нікому нічого не советую, я ніколи в житті нікому нічого не рекомендую. Це ваше право, ваш вибір. Ви хочете йдіть, хочете ні. Я просто завжди показую, допустим, де я, ну ви ж все бачите, стоматолога, гінеколога, пластичного хірурга, ну от зараз сюди приїхала. Я вже думаю, якщо так мені не поможе, звісно, вже піду до своєї Ніколаївни, буду капатися. Але це останній у мене случай. Для мене я і больниця дві несовмістимі вещи. Але взагалі больного нічого не було і, ну, чудес не буває, ви знаєте, просто сильно запустила. Я цілу неділю ходила, думала, пройде. Але, дівчатка, не пройшло. Ну, все буде добре, все буде добре, по-другому ніяк, тому що ми сильні, ми класні, ми, ну, самі-самі любимі, да? Боже, ви чуєте, да? Цей сверчок цвіркає. Сідаю я в машину, їду до Насті, міняю голос. Білий або чорний, ще не знаю. Ну, щось буду міняти, щось буду творити, щось буду творити, якісь чудеса. Так що я вас I love you.